Сьогодні будемо розглядати 20 навичок медіатора. Я вибрала ті навички, які будуть корисні не тільки медіатору, але й керівникам і лідерам. Тобто я не буду говорити про професійні навички, уявіть собі. Не буду говорити про професійні навички, а буду говорити лише про три інші групи: комунікативні, емоційні, психологічні і когнітивні, тому що вони важливі для керівників і лідерів. І це 20 навичок. На першому місці я, як практикуючий медіатор з великим стажем роботи, поставила емпатію. Що це таке емпатія? Дуже часто думають, що емпатія – це коли я там всіх там пожаліла, ой, бідненький, ой, нещасненький, ой, що ж тобі там так, Боже, Боже. Ні, це не емпатія. Емпатія – це уміння розуміти, помічати і розуміти почуття інших таким чином, щоб, приєднуючись до цих почуттів, дати людині можливість поговорити про ці почуття і зняти, зсунути цю людину в інший емоційний стан. Тобто емпатія – це не про те, що я така прямо солоденька, солоденька, всіх пожаліла. Ні. Це про те, що я вмію бачити, що відбувається з людиною, і ставитися до цього, підлаштовуватися до її стану таким чином, щоб їй, цій людині, було легко зі мною говорити. Саме емпатія дозволяє нам побачити, зайшла до мене людина в такому пригніченому стані, а я така: здрастуйте, я медіатор Анна Нечай, я завжди працюю на позитиві, люди в мене тут вирішують конфлікти, вони приходять в одному стані, а від мене йдуть в такому класному стані. І що буде з цією людиною? Вона мене може сприйняти? Ні. Я дуже комунікабельна в цей час, але я абсолютно не емпатична. Не емпатична. До речі, моя власна дитина, в мене донька, 17 років, іноді, наслухавшись, вона пройшла в мене курс знайомства з медіацією, я даю можливість підліткам і дітям проходити курс короткий знайомства з медіацією. І вона <laughs> іноді мені каже: зараз, мама, ти не була емпатичною. Я очікувала, що ти мене вислухаєш, а ти мені почала давати поради, ти не була емпатичною. І я думаю, боже, боже, яка ж ти в мене розумна, дякую, дійсно. Не емпатично давати поради людині, яка зараз прийшла до вас, тому що вона просто хотіла вам розказати про те, що відбувається. Отже, ми спочатку проявляємо емпатію, яка дозволяє нам, лідерам, керівникам, будувати довіру.
Не комунікація, не навичка, не комунікативна навичка будує довіру, а емпатична навичка емпатії – це те, на що спирається довіра. А медіація починається з довіри. І комунікація починається з довіри, і лідерство, і керівництво починається з довіри. Ми йдемо за тим лідером, якому ми віримо, довіряємо, ми слухаємо керівника, який викликає у нас повагу і довіру, що він нам правильно щось каже. Тому на першому місці стоїть не комунікабельність, не професіоналізм спочатку, а емпатія. Вміння бачити, розуміти і підлаштовуватися під емоційний стан іншої людини. Не для того підлаштовуватися, щоб сісти і заплакати разом, ні, а для того, щоб підлаштуватися і вивести людину з цього стану в інший, більш когнітивно налаштований стан, коли людина включить мозок, перестане емоціювати. Все, емоції вона проговорить, я її послухаю, і тоді вже я зможу з нею говорити про суть конфлікту або що там відбувалося. Отже, саме емпатія допомагає керівнику, лідеру і медіатору створювати підтримуюче середовище і краще мотивувати команду або людину, або багато людей на якісь рухи, необхідні для цього лідера і керівника. Або для медіатора рухи необхідні для того, щоб провести ефективну медіацію і знайти ці взаємовигідні рішення. Отже, записали. Перша навичка, без якої не буває лідера, не буває керівника, не буває медіатора, не буває людини, яка веде за собою, це емпатія, навичка емпатії. І про те, як її напрацьовувати, ми будемо говорити багато в моєму новому курсі «Емоції і інтелект», який вже я запущу, мені здається, в січні, я не пам'ятаю. Треба подивитися, коли стоїть дата запуску.